Усе дивніше та дивніше, вигукнула Аліса, коли відкривала для себе країну чудес. І хоч ми з тобою точно не втиснулися б у кролячу нору, усе ж маємо схожу дивовижну країну. Це інтернет.
Кіберхата.
Пам'ятаєш, як Аліса випила зілля з магічної пляшечки і виросла до неймовірних розмірів? Так і ти, якщо правильно користуватимешся можливостями інтернету, зможеш досягнути неабияких висот. Тож розберімося разом, що тут такого класного можна чудити, аби ніхто не посмів сказати, що ти просто цілими днями залипаєш в екран. По-перше, ти можеш юзати інтернет для навчання. Так, знаю, тобі зараз не хочеться слухати про школу. Але уяви, коли твої батьки вчилися, то їм, щоб написати реферат, потрібно було йти у бібліотеку, брати оберемок книжок і сторінка за сторінкою вишукувати необхідну інформацію. Слава інтернету, який скоротив тобі цей маршрут. Адже тепер ти можеш просто нагуглити, наджипітішити, натікточити будь-яку інфу. До речі, як правильно це робити, дивись у попередньому відосі. Якщо ж в українських джерелах мало інфи, а ти ще не знаєш англійської мови на достатньому рівні,
Sociable.
все одно сміливо йди на англомовні сайти. Адже вбудований у браузері Google-перекладач за секунду перекладе всю сторінку. До речі, про англійську. Ти знав, що є такі проги, які допомагають поліпшувати англомовний текст? Ну, уявімо, тобі задали написати твір на тему «What is your hobby?». Ти його вже написав і хочеш перевірити, чи немає в ньому помилок. контрол це, контрол ве у спеціальне поле і дванадцятка з англійської у тебе в кишені. Заглянь в опис, там я залишила посилання, і ти сам переконаєшся, як це круто. Подобається географія? Тоді тицяй на Google карту і віртуально подорожуй у будь-яку точку світу. Хоч на Говерлу, хоч на станцію Вернадського до пінгвінів. О, пінгвіни такі милі. А ще ти можеш вивести свої презентації для уроків на новий рівень, якщо робитимеш їх не в PowerPoint, а, скажімо, юзатимеш сучасні онлайн-платформи графічного дизайну. Вони просунутіші за PowerPoint і мають десятки готових стильних шаблонів, але не такі складні в використанні, як Photoshop. Я залишу кілька посилань на такі платформи в описі. Who is on duty today? Ти підніс руку?
Yes.
Ну добре, тоді слухай. Якщо знатимеш англійську мову, твої можливості в інтернеті розширяться. Ти зможеш дивитися улюблені серіальчики без перекладу, прочитати найперший випуск коміксу про Супермена в оригіналі чи навіть чатитись з однолітком з Британії.
Але її так складно вчити.
Мені просто хочеться понять, що таке present simple.
Чекай, не ний. Є безліч застосунків, які перетворюють навчання на fun, а інколи і на батл. Ти й не помітиш, як просидиш за вивченням мови годину, а потім ще й почнеш вставляти круті іншомовні словечки у розмовах з друзями. Come on! Учити English можна навіть у Тіктоці чи Інстаграмі. Там є купа прикольних акаунтів, де пояснюють слова, ідіоми, розбирають англомовні пісні. Ну от сидиш ти собі, гортаєш котиків, песиків, меми, і тут опа, вивчив нове слово. Я залишу кілька акаунтів в описі. А щоб попрактикуватися, знайди собі іноземного друга. Це цікаво та дуже ефективно. Є купа спеціальних ресурсів. Де шукати посилання на них, ти вже знаєш. Окей, уявімо, ти вже підкачав англійську і тепер міркуєш, яку професію обрати б. Welcome to Internet! Це саме те місце, де ти можеш дізнатися більше про різні професії та навіть зробити перші кроки. Як от Гоша. Він у сімнадцять років вже став девелопером у німецькій айтішній компанії. Зараз він сам все розкаже.
Спочатку це були просто книжки, то що коли ти вже купив книжку, в тебе є мотивація її прочитати, бо ти за це віддав гроші. А далі я вже почав шукати якісь джерела в інтернеті, відеоуроки різні. Ну, навіть на той час вже було купу матеріалу в інтернеті, який дозволяв, в принципі, все самому освоїти. Було б бажання і якісь а, конкретні запити. Мені допомогло те, що я все ж таки трошки вчив англійську, і я міг а, читати оригінальну документацію тієї чи іншої технології. Програмування, воно чим класно, воно доступне. Зараз у кожного є комп'ютер, у кожного є телефон, і ти можеш вбити в Google технології, які потрібні там для розробки мобільних додатків. І є купа статей, де тобі розписує, які додатки, які технології треба для цього і так далі.
А це Лєра, і вона в свої вісімнадцять вже есемемить. Як це трапилось? Давай слухати.
Моя робота в ес ем ем почалася з ведіння власного тіктоку, потім ведіння тіктоку нашим з татом. І з цього всього все це переросло в те, що у мене був інтерес збільшувати свої можливості і працювати не тільки над особистим брендом, а над брендами інших. Ніяких курсів навчання в ес ем ем-сфері я не проходила, і дізнавалася все з власного досвіду під час роботи. І мені здається, це крутий кейс, тому що інколи, працюючи, ти знати будеш набагато більше, ніж з одного курсу Інстаграм. Тому це такий лайфхак від мене. Особисто я рекомендую почати вам ваш шлях з якихось благодійних напрямків. Це можуть бути ге о, сошки або проекти, де ви будете працювати безоплатно, щоб отримати цей класний досвід, зрозуміти повністю, як працює ця сфера, зрозуміти, чи вона вам взагалі підходить, чи вона вам імпонує, і вже потім шукати бренди або якісь проекти, які будуть підходити під ваші прямі цінності, або вам будуть дуже подобатись.
Кіберхата.
А ще у нас є навіть кузня українських ютуберів. Прикинь? Це спільнота українських контент-мейкерів. Вони кажуть, що ти можеш прийти до них взагалі без досвіду і стати профі. Тож, можливо, саме ти майбутній український мільйонник.
Ви просто котики.
І оскільки я вже згадала про блогінг, поговоримо про нього більше. Бо, мабуть, перше, що спадає тобі на думку після фрази «можливості в інтернеті», ну, це якраз власний блог. І справді, почати його може будь-хто. Відео на Ютубі чи в Тіктоці, фото і тексти в Інстаграмі. І не повіриш, але навіть у древньому Фейсбуці теж є блоги з аудиторією. Послухаємо, що самі блогери скажуть про можливості, які дав їм інтернет.
Коли я починала вести свій блог, я використовувала текстову інформацію в інтернеті. А зараз мій блог дає можливість сприймати візуально всю цю інформацію, тобто це поєднання історії, географії і трошки все приправлене гумором.
У дві тисячі двадцять третьому році, мені здається, одночасно і важче, і легше почати свій шлях на YouTube. Ну, по-перше, важче, тому що дуже велика конкуренція, а по-друге, легше, тому що в тебе є різні майданчики, в тебе є не тільки YouTube, але й TikTok, Instagram, де ти теж можеш просувати свої відео. І взагалі дуже класно комбінувати зразу декілька соціальних мереж. Це складно, але це дуже важливо і дуже помічне. Мені здається, це взагалі найважливіший спосіб, як можна безкоштовно просувати свій контент. Півтора роки повномасштабної війни я зрозуміла, що найважливіше – це мати вплив, довіру своєї аудиторії. Тому що таким чином ти можеш робити благодійні проекти, благодійні лотереї, благодійні аукціони, багато всього благодійного, і люди тебе підтримують, тому що вони тобі довіряють, вони тебе знають. І за цей час повномасштабної війни я зібрала вже більше чотирьох мільйонів гривень такими різними способами.
Я почала свій блог на початку цього року з нуля, і тоді хотіла сконцентруватись винятково на одній соцмережі. І могла б зробити помилку. Проте поруч опинилася ес ем ем-спеціалістка, яка сказала: ні, ми будемо поширювати матеріал на всіх топових платформах, таких як Instagram, Facebook та TikTok. Вже тоді я зрозуміла, що необхідно використовувати усі можливості інтернету, і навіть ті соцмережі, до яких ви ставились колись скептично.
Блогінг – це крутий інструмент, щоб проявити свій талант і, найголовніше, показати його мільйонам. Теж так хочеш? Тоді обов'язково дивися наступний випуск, де я тобі розповім, як стати некрінжовим блогером. Ну що, вже сверблять руки, аби почати вивчати щось? А може навіть і заробляти грошики? Тоді запам'ятовуй освітні платформи, де ти можеш опанувати нові скіли. Посилання на них теж будуть в описі. Отже, проєкт від Міністерства цифрової трансформації України «Дія освіта». Тут кожен безоплатно може здобути необхідні знання. Чат джі пі ті, дата-аналіз, дизайн, флористика, кондитерська справа, навіть блогінг. А щоб почати шарити, хто чим займається в цій айтішці, подивися серію відеороликів від львівського ай ті-кластера. ай ті – це ж не лише кодери, це і сейлзи, дизайнери, аналітики.
І ще одна крута платформа – Prometheus. Найприкольніше те, що тут є безкоштовні курси для підготовки до Ен Ем Те. Українська мова і література, історія, математика. Можна навіть трішки зекономити на репетиторах. Обов'язково скинь це відео однокласникам. Думаю, вони теж зацінять. І ось ти завершив один курс, другий, третій. Не дивуйся, це справді може затягнути. Ну, а що далі? Ти можеш почати заробляти з використанням здобутих знань. Наприклад, стати фрілансером. Це люди, які сидять в кафешках за ноутом і постійно п'ють каву? Ну, не зовсім, хоча таке теж буває. Фрілансери – це люди, які не працюють у компанії постійно. Їх спеціально кличуть на окремі проєкти. Узяв замовлення, попрацював, заплатили і погнав шукати нові таски. Я залишу тобі кілька хороших фрілансерських платформ в описі. А про гранти щось чув? Ні, не про гранде Аріану, а про гранти. Якщо простими словами, то це грошовий подарунок, який надають на навчання та різні проєкти. Тому, коли вибереш універ, обов'язково погугли, чи він їх часом не надає. Також у мережі живуть різні спільноти, які можуть сприяти твоєму розвитку. Ну, наприклад, якщо тебе цікавить айтішка, то долучайся до Go iTeens Club. Це спільнота підлітків, які горять ай ті і шукають диджитал-друзів. Ти можеш прийти сюди з ідеєю, а вийти з готовим проєктом у своєму портфоліо. Також є Українська академія лідерства – дуже кльова спільнота для тинейджерів.
Ідея програми полягає в тому, що після школи, зазвичай після школи, тому що є, до нас приходять і студенти вузів, вищих навчальних закладів, маю на увазі, молода людина приходить в певне середовище, де такі ж, як і вона, або він, знаходяться такі ж тими ж питаннями молоді люди з питанням, а що я можу більше? І проходять цю десятимісячну формаційну програму. Вона базується на інтелектуальному, емоційному і фізичному розвитку. Тобто ми говоримо повністю про цілісну особистість, яка розвивається в цьому середовищі. Дуже багато курсів, дуже багато експедицій, багато проєктів, практики, які має проходити, тому що через пережитий досвід, який студенти набувають під час програми, переживаючи цей досвід, вони е, можуть з ментором відрефлексувати його, усвідомити, зрозуміти, окей, я про себе щось новеньке дізналася, дізнався, з цим я можу рухатись далі, тобто я ніби збагатився вже чимось.
Тепер ти маєш безліч ідей, як із користю проводити час в інтернеті і кілька аргументів у своєму арсеналі, якщо до тебе прилетить запитання «Ну що ти так довго сидиш за своїм комп'ютером?» Сміливо відповідай: я публікую нове відео на YouTube. Я шукаю грант на навчання. Я вивчаю дата-аналітику. Я взяла свій перший проєкт на фрілансі. Який би ти варіант не вибрав, якщо вже впав у цю дивнючу кролячу нору можливостей, використовуй її сповна. Це була Кіберхата та я, Лєра Пешка. До зустрічі!
Кіберхата.